22 травня 2023 року міська рада анонсувала розробку концепції розвитку велосипедної інфраструктури Житомирської громади. Вже на початку червня 2024 року велоконцепцію завершили і був оприлюднений відповідний проєкт рішення сесії. Втім, пройшло понад 2 місяці, а дане питання так і не винесли на розгляд сесії. Велоспільнота Житомира підготувала звернення до влади, аби пришвидшити процес затвердження стратегічного документа. Чому не затверджують концепцію розвитку велосипедної інфраструктури? Журналісти «Житомир.Інфо» запитали у заступника міського голови Олександра Шевчука.
Я бачив дане звернення, оскільки є процедура і вичитки повністю всього документа на орфографію, на правильність. І ми вже говорили, що проект оприлюднений був, і він в будь-якому випадку буде виноситись на розгляд сесії Житомирської міської ради, але на черговій сесії. Тому що на позачергових сесіях, у нас було декілька позачергових сесій, розглядаються негайні питання, які потребують негайного втручання в ту чи іншу ситуацію. Я вважаю, що велоконцепція повинна приймати на черговій сесії в звичайному переліку питань. Ми йдемо комісіями, у нас на деяких комісіях вже житлово-комунальна комісія вже підтримала, на бюджетній ще не розглядали. Тобто в черговій сесії воно стоїть в переліку. Цей проект дійсно фінансується міжнародними партнерами за сприянням компанії GIZ. Це німецька урядова компанія. Документ вже розроблений. На сьогоднішній день він пройшов всі процедури і оприлюднений на сайті міської ради.
Крім того, у своєму зверненні велоспільнота просить залишити без змін положення про уповноваженого Житомирської міської ради з розвитку велосипедної інфраструктури як відокремленої посади від наявних управлінь чи департаментів. Ми запитали, чи планують запровадити таку посаду.
Ми розглядаємо цю можливість, оскільки в кожному місті є людина, яка займається велоінфраструктурою, але на сьогоднішній день, я думаю, ми вже вернемося до цього питання після прийняття велоконцепції, це по-перше. По-друге, прийняття велоконцепції – це ще тільки початок. Ми говоримо про те, що далі ці всі заходи, які передбачені в самій концепції, повинні бути закладені десь в програми і в подальшому вони повинні фінансуватися. Тому на тому етапі, коли буде розроблятися вже програма бюджетна, коли буде розроблятися і закладатися кошти на розробку веломаршрутів, внесення змін, реконструкція вулиць і так далі, тоді вже нам потрібно було велоповноваження. На сьогоднішньому етапі поки не бачу сенсу.